тисячу шістдесят три пожежі на площі майже дев'ятсот гектарів ліквідували бійці Де Ес Ен Ес Вінниччини з початку року. Лише за минулий тиждень у екосистемах області зареєстровано понад дві з половиною сотні пожеж. Під час однієї з них одна людина загинула. двадцять другого березня рятувальники зафіксували черговий антирекорд. За одну добу вигоріло сімдесят вісім гектарів землі. Вже є випадки, коли через пориви вітру вогонь поширювався на споруди та знищував їх. Яка причина масових загорянь у екосистемах і як борються з паліями, поговоримо у студії новин із заступником начальника відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Романом Олійником. Вітаю, пане Романе.
Добрий день.
Отже, власне, в чому причина таких масових загорянь по області?
Ну, зазвичай постійно під час весняного періоду люди масово починають прибирати свої домогосподарства, свої прибудинкові території. Так як склалася стала тепла погода, яка була у нас протягом зимнього періоду часу, тепла, достатньо тепла весна, трава, сухостой, все воно достатньо сухе, і це сприяло швидкому розповсюдженню полум'я. Також була і частково виною вітряна погода, яка масово розганяла полум'я і задавала значних збитків.
Отже, власне, причина такого широкого поширення вогню – це вітер. Чи ще якісь є?
Це людський фактор, який займаються спалюванням після залишків, сухостоїв, які прибирають прибудинкову територію. В першу чергу це спалювання сухої трави, також необережне поводження з вогнем. На сьогоднішній день в області виникло вже тисяча сімдесят три пожежі в природних екосистемах, а це шістдесят шість відсотків від загальної кількості пожеж на території області.
Разом із вами такі пожежі ліквідовують і вогнеборці місцевих пожежних команд. Скільки їх по області і чи вистачає ресурсів?
Так, звісно, в області функціонує тридцять підрозділів місцевої пожежної команди та сім пожежно-рятувальних підрозділів добровільної пожежної команди, які спільно з працівниками Де Ес Ен Ес займаються і профілактикою виникнення пожеж, проводять профілактичні заходи, також і залучаються для гасіння пожеж. На сьогоднішній день у нас в області функціонує тридцять сім загальна кількість підрозділів. По розрахунку і приблизному часу руху до місця пожежі, це двадцять хвилин береться за орієнтовний час. Нам на території області ще додатково потрібно створити двадцять сім пожежно-рятувальних підрозділів для покриття стовідсоткової площаді захисту області.
Які наслідки таких пожеж, зокрема, і для екології регіону?
Ну, в першу чергу, під час дії високих температур знищуються верхні слої родючого гумусу на землі, який може остановитися після пожежі, це спустя там п'ять-шість років. Разом з Родючим слоєм, верхнім слоєм землі і згоряють інші мікрофлора ґрунту, яка приймає активну участь у біологічних процесах щодо родючості. Також під час горіння виділяються шкідливі продукти горіння, які шкідливі для органів дихання, що, скажімо так, і тварин, тваринам, і людям можуть призвести до летальних випадків. У нас на сьогоднішній день є вже три травмованих особи та одна жінка вісімдесят п'ять років, мешканця села, мешканка села, яка загинула внаслідок спалювання трави на прибудинковій території.
Як намагаєтеся запобігти діям паліїв і яка відповідальність їм за це загрожує?
Ну, в першу чергу ми проводимо превентивну діяльність. Це проводяться бесіди, рейди, надаємо пам'ятки, спілкуємось, розказуємо людям, наскільки це небезпечно, наскільки це інші є методи щодо, ну, десь, десь ліквідувати, ліквідувати ці післяжнивні залишки, сухостої різні. Також і якщо, ну, ріст пожеж і людям, як то кажуть, це не доходить, і все рівно вони продовжують робити ці порушення, ми застосовуємо міри адміністративного впливу. Це на стаття, передбачається статтею сто, статтею сімдесят сім прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення та сімдесят сьомою за порушення правил пожежної безпеки під час там в лісових масивах.
Чи можете назвати суму, яка загрожує?
Ну да, по сімдесят сьомій прим. один, це за спалювання сухої трави, сума штрафу на громадян складає три тисячі шістдесят гривень, це від трьох тисяч шістдесяти, тому що максимум це шість тисяч сто двадцять. А, а по лісовим масивам мінімальна сума штрафу від шести тисяч ста двадцяти до дванадцяти тисяч двісті сорока гривень.
Ну, тобто суми могли би зупинити паліїв.
Значні. Так, але, знаєте, традиції людські, от що от після... За нас завжди осінь, це де спалюють післяжнивні залишки, також і весною це під час прибирання прибудинкових територій завжди ріст. Ми проводимо профілактичну роботу і вже на сьогоднішній день застосовуємо якісь передові заходи, це запуск і дрони, де виявляються паліїв. Але на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас вже складено з початку року п'ятдесят п'ять адміністративних протоколів за порушення.
Чи є випадки, коли люди свідомо не телефонують на лінію сто один, аби уникнути штрафу?
Ну, я вам скажу, що люди зазвичай не телефонують на сто один, зв'язку. Вже телефонують тоді, коли воно набирає або загрозливих масштабів, де людина не може самотужки локалізувати, ліквідувати цю пожежу, або ж побачила, що вже не справляється там з гасінням, просто собі пішла додому або втекла. Це вже може зателефонувати інші громадяни, які вже там звернули увагу на загрозливі масштаби.
А взагалі, чи варто самотужки намагатися приборкати вогонь і чим це взагалі може загрожувати?
Ну, е, я вам скажу так, що в першу чергу потрібно оцінити обстановку, е, чи безпечна, безпечні умови для ліквідації тої пожежі. Тому що, можливо, бути вже таких, таких масштабів, що краще, ну, відійти і викликати, викликати службу е, порятунку, якби, і просто чітко назвати місце пожежі, щоб зустріти і провести. Але ж якщо є можливість, і ми орієнтуємося, що є безпечні умови, то можливо, принаймні, якщо не загасити, то хоча б локалізувати, щоб пожежа не розповсюджувалася на інші участки, там, чи не набирала критичної площаді, що вже і треба буде декілька підрозділів залучати.
Дякую, пане Романе, за розмову. А глядачам нагадаю про причини масових загорянь у екосистемах і як борються з паліями, говорили у студії новин із заступником начальника відділу пожежної безпеки Головного управління Д С Н С України у Вінницькій області Романом Олійником. Далі ми підготували для вас ще більше новин регіону, тож залишайтеся з нами.